Дізлайк, відписка, бо ніяких GTA 6 і Сталкерів 2 не буде, але буде дещо інше. Цього разу поговоримо про ремейк Відьмака і The Witcher 4, а також про новинки Star Wars Outlaws і Dragon's Dogma 2. Ще обговоримо тролінговий і крінжовий топ ігор Steam, а також читерів Next Level в CS 2 і ефектну героїню Stellar Blade. Ясне діло, навіть це не всі новини. Дякую, що підтримуєте, і не забувайте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд. Посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати донатом, можна стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваймо про підтримку ЗСУ. Вміщуйтесь зручніше і погнали розбиратися. Цього разу, за чутками, система досягнень на Xbox зазнає серйозних змін, яких не зазнавала із самого початку її появи. Під час епізоду подкасту Xbox Era Нік Бейкер прокоментував оновлення, яке наближається, і припустив, що зміни можуть відбутися вже цього року. Є кілька речей, яких вимагають гравці, як от платинове досягнення, демонстрація досягнень у профілях гравців, краща система відстеження досягнень, що виконуються, і процес звітування про невдалі досягнення або досягнення з помилками. Більше того, за свіжими чутками, новий Xbox у 2026 році не буде оновленням Series, а стане повноцінним новим поколінням. Джеф Граб підкреслив, що є багато деталей потенційної нової консолі, які він поки не може перевірити, проте вважає, що вона займе місце раніше запланованої бездискової версії Series X, згадку про яку знайшли у документах FTC. Не можеш виграти у цьому поколінні? Запускай нове. Нагадаю, що PS5 продалась із перевагою 3 до 1 у порівнянні з Xbox Series минулого року. Таким чином, майки вирішили повернути стратегію Xbox 360, яка вийшла свого часу раніше за PS3. Студія Round 8 і NeoWiz, автори Lies of P, однієї з найкращих ігор минулого року, вже наймає співробітників для роботи над новим проєктом. Одна із вакансій вказує, що вони в пошуках менеджера виробничого процесу для сиквелу Lies of P, який створюють на базі Unreal Engine 5. На жаль, ніякої додаткової інфи зараз немає, але продовження, як на мене, неминуче вийде і точно повинно бути не гіршим оригіналу. Тим часом Sony отримала штраф у Франції на суму 13,5 мільйонів євро через зловживання своїм становищем на ринку геймпадів. По-перше, у 2015 Році Sony запровадила технічні заходи для боротьби з підробками, які випадково вплинули на належне функціонування сторонніх контролерів, змушуючи їх відключатися під час оновлення системи. По-друге, було сказано, що конкурентам перешкоджали приєднатися до програми ліцензування PlayStation, а доступ надавався лише через партнерську програму Sony. Більше того, Sony відмовилася повідомляти критерії доступу до програми виробникам на запит, стверджуючи, що критерії застосовувалися на розсуд компанії. На думку органу, ці дії суттєво зашкодили іміджу сторонніх виробників і перешкоджали їхньому розширенню на ринку. Поки ми чекаємо Metal Gear Solid 3 Remake, з'явилась інфа, що Konami робить ремейк оригінальної MGS. Правда, проект знаходиться на ранній стадії розробки і йдеться лише про версію для PS5. Чи буде гра повним ексклюзивом, теж поки невідомо. Говориться, що розробники повноцінно переключаться на цей ремейк після перевипуску Snake Eater. А ви знали, що недосип дозволяє генерувати найкращі ідеї для ігор? Ні? Ну що ж, директор Dragon's Dogma 2 Хідеакі Іцуно з вами не згоден. Він говорить, що найтоповіші ідеї прийшли до нього саме завдяки недосипу, коли він разом зі своїми співробітниками затримувався допізна на роботі. Тому прислів'я «сон для слабаків» на цьому фоні грає новими фарбами. Також днями IGN запостили свіжу порцію геймплею Dragon's Dogma 2. В ньому показали базові професії бійця та злодія, а також унікальний погляд на професії воїна та чаклуна. Кожен із цих класів фокусується на своєму унікальному ігровому стилі, проте, ясне діло, можна комбінувати по-різному свої скіли, щоб зробити свою збірку і власну стратегію бою. Крім цього, у ролику показали різні ігрові механіки, які раніше не були продемонстровані. РПГ, нагадаю, вийде 22 березня. Розробники Lords of the Fallen розробляють нову RPG за новим IP. Про це свідчить нова вакансія студії. В описі вакансії сказано, команда буде працювати над амбітною та оригінальною грою про виживання у відкритому світі в хорор-тематиці. Візуал має першорядне значення, тому ми створюємо гру на рушію Unreal Engine 5. Очевидно, що це абсолютно нова гра, так як студія раніше не випускала нічого в жанрі виживача. Боббі Котік офіційно покинув пост гендира Activision Blizzard після 33 років роботи, які супроводжувалися регулярними і дуже гучними скандалами. До речі, колишні та нинішні працівники ActiBliz поділилися своїм досвідом роботи з колишнім гендиром. Вони пишуть, що він дуже поганий лідер, який взагалі не прислухався до них і часто погрожував працівникам. Наприклад, колда скотилася саме через його дурнуваті рішення, про що написала колишня програмістка серії Крістіна Полок. В свою чергу працівники його попереджували, що Overwatch 2 потоне у негативних відгуках в Steam, його буквально благали виділити більше ресурсів на гру, на що вони були буквально послані на три веселі. Про результати ви знаєте. Через Бобі часто страждала якість ігор, бо він концентрувався на більшому заробітку, а не на якості. В цілому на співробітників, а особливо низькооплачуваних, йому було взагалі наплювати. В свою ж чергу він зробив компанію надприбутковою, хоча й такою ціною, тому багато хто видихнув, коли він покинув компанію. Сподіваюсь, що після його відходу видавництво нарешті зможе перейти від тупцювання на місці до розробки справжніх шедеврів. Читерасти в контрі вийшли на новий рівень. Так, днями для CS 2 створили aimbot на основі нейронки, який неможливо запалити античитами, оскільки він взагалі ніяк не втручається у файли гри. Звичайно, що Valve повідомила, що вже працює над вирішенням проблеми, але так як це маленька інді-студія, то прийдеться зачекати. Бо зараз Valve зайнята більш важливими речами. На тижні, наприклад, вони офіційно згорнули підтримку CSGO заради CS 2. Геніальний Хідео Коджіма оновив статус розробки Death Stranding 2 і поділився мінімальною інфою про OD. Головне – це те, що ці дві гри займуть левову частку його часу. Тобто мається на увазі, що ігри хоч і мають різний ступінь готовності, але будуть в розробці одночасно протягом року. Прямо зараз для Death Stranding 2 залишилося дозаписати діалоги і записати голоси японською. Очевидно, що вона точно вийде не цього року, хоча й виходячи з його ж слів, вона майже готова, але за чутками реліз очікується десь в 25-му році. В свою чергу про OD йому, судячи зі всього, поки немає чого розказати, крім того, що Хідео буде особисто зніматися для гри. Тобто можна очікувати або його камео, або, можливо, він зіграє якусь роль. Тим не менш, до виходу OD все ще дуже далеко. MMORPG по Horizon майже підтверджена. Докази цьому всьому знайшли у розробників компанії, сторінки яких є на LinkedIn. До того ж, недавно взагалі злили геймплей цього проекту, який ми постили в нашому телеграмі. За чутками, гра розробляється корейською компанією NCSoft, оскільки шанувальники знайшли кілька переконливих доказів існування цього проекту. Sony Interactive Entertainment лише нещодавно оголосила про партнерство із NCSoft, але чутки про Horizon MMO ширяться з листопада 22-го року. Із відомих подробиць те, що гра розробляється з 21-го року на Unreal Engine 5 зі стилізованою графікою, а над проектом працює близько 140 людей. Є лише один нюанс, що реліз, судячи зі всього, станеться дуже скоро.
Ефектний екшен Stellar Blade від корейської студії Shift Up вийде пізніше. Як обіцяє Sony, в цей XPS5 можна буде пограти до кінця цього року. Про причини затримки не повідомляється, як і точна дата виходу. Цілком можливо, що гра прагне повною мірою задіяти можливості PS5, що потребує додаткового часу. Але є і хороші новини, бо користувачі знайшли ту саму модель, зовнішність якої використали для головної героїні гри. Головна героїня Stellar Blade Єва виглядає трохи більш реалістичною, ніж 2B, завдяки технології, використаній для гри, оскільки персонаж є цифровим скануванням реальної людини. Власне, образ був створений на основі корейської моделі, відомої під ім'ям Shin Jae-n. Її ефектні фото і відео під час сеансу 3D-сканування, а також її порівняння з Євою у вас на екрані. Студія Shift Up, очевидно, наслідує Capcom, які використовують реальних моделей, бо це позитивно відображається на іграх. При цьому знайшлися такі активісти, які обурилися зовнішністю дівчини і спробували критикувати розробників, але це виявилося не так просто, бо це реальна людина. Тому підхід Капкомів все ж таки працює. Digital Foundry у свою чергу сказали, що героїня дуже відволікаюча в поганому розумінні і що героїня Forspoken суттєво гарніша. Star Wars Outlaws може стати тим самим симулятором злочинця, про який ви мріяли. Днями сайт Kotaku викотив прев'ю гри, а ми вибрали найцікавіше. Отже, події розгортаються між «Імперія завдає удару у відповідь» та поверненням джедая. Змістивши фокус із добре знайомого конфлікту імперії та повстанців, Outlaws розповість про кримінальний світ і Кей Вес, злочинницю, якій не цікава доля галактики. Повстанці відходять на другий план, і поки всі зайняті громадянськими заворушеннями, утворюється вакуум, який створює можливість для того, щоб злочинний світ піднявся на новий рівень. Розробники хотіли створити розбійницю, яка ніколи раніше не стикалася ні з чим подібним. Вона ще не у всьому розібралася, і в неї не завжди є правильні відповіді. То в чому ж причина зрад, корупції та лиходійств, що засмічують світ? Відповідь проста: у самому сеттингу Outlaws. При розробці Ubisoft використовують ту саму формулу, що і при створенні The Division, крім подорожей добре вивченими локаціями Татуїна, вологими джунглями Авіки та підступними горами Кіджимі, Ubisoft Massive створила свій власний вулик покидьків і лиходіїв, посушливий, продувний усіма вітрами місяць під назвою Тошара. У той час, як Кей намагається здійснити одне з найбільших пограбувань у галактиці, в Outlaws буде просто неймовірна кількість злочинців різного калібру. Як не крути, але Іграх за зоряними війнами такі історії розповідаються нечасто. Це персонаж, який обманює, обкрадає і хитрує. Автори хочуть, щоб люди справді відчули, як це потрапити в злочинний світ зоряних війн. У Кей, на відміну від багатьох інших персонажів цього всесвіту, немає джедайських здібностей, тому вона потребує супутників, які допомагатимуть їй виплутуватися з важких ситуацій. Так чого ж гравці можуть очікувати від основного геймплея Outlaws? Ігровий процес буде поділено на три види експірієнсу. Перший із них – це густо населені міста і жваві кантіни, де можна зустріти злочинні синдикати і корумпованих імперців. Друге – величезні приголомшливі відкриті простори. І нарешті космос. Космічний корабель дасть можливість легких стрибків між планетами і, по суті, буде ще й вашим домом. Від стрибка у свій корабель і до керування ним у атмосфері. Усі ці переходи виглядають освіжаюче плавно. Це те, чого не вистачає Starfield. Однак, мабуть, найцікавішим аспектом Outlaws є те, як злочинниця-початківець Кей взаємодіє зі злочинним світом. Гравці можуть взяти квест у будь-якого синдикату і буквально вручну керувати репутацією Кей, яка впливатиме на завдання і на сюжет загалом. Ви можете як спокійно зайнятися виконанням квестів, так і підбурюванням синдикатів один з одним. Місію можна буде взяти навіть у Джаби Хата. Питання тільки в тому, чи станете ви ще одним надійним лакеєм Джаби або обдурите його в обмін на купу кредитів. До речі, Джаба буде не єдиним впізнаваним персом. Outlaws зможе похвалитися шикарною графікою та ефектами. Загалом, за тональністю і навіть геймплейно це сильно нагадує похмурий злочинний світ 1313. Але якщо ці проєкти вже давно канули в лету, у Outlaws є шанс спрямувати їхній дух у потрібне річище і подарувати фанатам ту розбійницьку гру, за якою вони давно сумують. Star Wars Outlaws вийде протягом 24-го року, про що повідомили Ubisoft. Я пожартував, що не буде новин про другий почекалкер, тому можете підписатися назад. Отже, на Reddit користувачі помітили, що на Xbox стало доступне передзавантаження ігрових бонусів за передзамовлення STALKER 2. Варто зауважити, що попередня інсталяція вже була доступна, коли гра вперше з'явилася в магазині Xbox, але її було видалено з магазину, коли гру перенесли. Зараз на Reddit пише користувач, що, увімкнувши Xbox, помітив, що гра знову з'явилася в категорії встановлених ігор і на вітрині магазину Xbox, хоча там написано, що вона наразі недоступна. Схрестимо пальці, бо можливо, що все ж таки гра вийде наступного місяця і без переносів.
Днями Steam показав результати голосування саме користувачів на Steam Awards. Власне, деякі ігри не викликають запитань, і вони дійсно заслужили нагороду, але без відвертої крінжухи не обійшлося. Так, грою року очікувано стала Baldur's Gate 3. Нагороду «Найліпша гра, в якій ви пасете задніх» отримав хардкорний файтинг Sifu. Нагорода «Найкращий саундтрек» отримана The Last of Us Part 1, що через 10 років вийшла на ПК. Нагороду «Ліпше з друзями» отримав мегапопулярний інді-кооп Lethal Company. Також не дивно, що найкращою грою на Steam Deck стала Hogwarts Legacy. А от тепер тримайтесь, гравці ради рофлу наголосували за Starfield в категорії за найбільш інноваційний ігролад. Як ви знаєте, вона не привнесла абсолютно нічого нового, але гравці вирішили шутконути і над так кислою мордою Тода Говарда. Але тролінг на цьому не завершився. Нагороду «Сродна праця» отримала Red Dead Redemption 2, на підтримку якої Rockstar забили найбільший болт у світі. Очевидно, що це була мега-іронія і прикол від гравців. Але далі крінжуха, бо нагороду за неймовірний візуальний стиль отримала просто абсолютно вторинна Atomic Heart від російської студії. Очевидно, що ніяким найкращим візуалом там не пахне, і об'єктивно були ігри набагато краще з точки зору графіки і стилю. Відмічу, що за Atomic Heart голосували, очевидно, не лише росіяни, так як часто вестерни дуже сильно дрочать на совок, і багато хто з них з задоволенням з'їв і цей продукт від московських мальчиків. Якщо хочете глянути дійсно нормальний топ найкращих ігор, рекомендую подивитися наш на каналі. Адам Кічинський, друге головне втомлене обличчя CDPR після Марціна Івінського, з 1 січня залишив свій пост гендира, однак перед своїм відходом встиг поспілкуватися з польським виданням «Паркет». Він розповів не тільки про те, як студія вчилася на помилках Cyberpunk 2077, а й про ігри, які зараз перебувають у розробці. Наразі таких 5. По-перше, Polaris – новий відьмак, який дасть старт новій трилогії. Як зазначив Кічинський, над The Witcher 4 до середини року буде працювати близько 400 осіб. Дату релізу або трейлерів не варто чекати протягом усього наступного року, тому що студія занадто добре пам'ятає, до чого призвів ранній анонс Cyberpunk. При цьому колишній гендиректор задоволений поточним станом 2077-го, назвавши проджектів переможцями, які довели гру до бажаної гравцями якості. По-друге, Orion – повноцінне продовження Кіберпадли. Зараз проєкт перебуває на ранніх етапах. Команда думає над концептуальним дизайном, хоча вже знає, яким саме має вийти Orion. По-третє, Sirius – такий собі мультиплеєрний екшен у всесвіті Відьмака, яку розробляє студія Molasses Flood.
Не варто забувати про Canis Majoris, ремейк оригінального Відьмака, який розробляє Fool's Theory. Ну і нарешті таємничий Хадар. Ще одна Open World RPG за абсолютно новою франшизою, яка не пов'язана ні з Геральтом із Рибії, ні з людським тостером із Найт Сіті. Під час інтерв'ю Кічинський укотре пояснив, що на даному етапі свого існування реди не зацікавлені в якихось злиттях і мобілках, але все ж не відкидають таку можливість у майбутньому. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.